Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя, чергова неділя нашого літургійного календаря, переплітається з одним із величних богородичних празників, яким ми властиво розпочинаємо наш церковний рік – Різдва Пресвятої Богородиці. У нашому народі богородичні празники є дуже шановані, вони навіть мають свою якусь народну назву, але чи завжди є зрозумілі? Бо ці події, які ми пригадуємо собі, народження Пресвятої Богородиці, є надзвичайно важливою подією, яка торкається не тільки Йоакима і Анни. Вона має відношення до цілого людського роду. Вона, дорогі в Христі, це народження Богородиці має відношення і до нас. І тому ми кожного разу, коли вшановуємо цей величний праздник Різдва чи приходу на світ Божої Матері, повертаємося ще раз і ще раз до того, з чим це Різдво пов'язане. Бо у цей момент, коли ми святкуємо Різдво, пригадуємо собі ту подію, що на світ з'являється Марія, яка згідно із задумом Господа Бога і провіщеннями пророків станеться Божою Матір'ю, станеться тією, в лоні якої зачнеться і прийде на світ Божий Син, прийде на світ Відкупитель. І оце є суттю цього празника, суттю того, що ми вшановуємо Пресвяту Богородицю. Бо саме з її народженням розпочинається оте, що Господь Бог колись обіцяв прародичам у раю. Після того, як вони згрішили, Він все ж таки любить своє створіння і каже, що я пошлю у свій час Спасителя, який народиться від жінки і яка станеться гідною, щоби прийняти її до свого лона і народити на світ. І тому сьогоднішнє свято якраз на цьому концентрує нашу увагу, на тому, що Господь Бог є вірний і далі діє у житті церкви, у житті кожного із нас. Ми пригадуємо собі і звертаємо увагу на те, що Різдво Богородиці не є лише історичною подією. Так, воно відбулося колись в історії більше як дві тисячі років тому. Так, справді, ці постаті, про яких ми згадуємо, Йоаким і Анна Богородиця, є постатями історичними.
Але те, що відбулося у їхньому житті, те, як Господь Бог через них подіяв, воно має спасенні наслідки і матиме спасенні наслідки до кінця світу. І це, повторюся, стосується кожного із нас, бо вона сталася тією, яка привела у світ нашого Спасителя, привела у світ того, хто завдяки своїй хресній жертві нас відкупив, нас повернув до єдності з Господом Богом. І тому ми кажемо, що це народження Богородиці стосується і нас, бо це початок нашого спасіння. Бо ті, хто жили тоді, скористали із відкуплення і хресної смерті, і воскресіння Христового у свій час. Ми користаємо із цього у свій час, бо маємо можливість, починаючи від хрещення і далі через святі тайни, занурюватися у те спасіння, його собі повертати чи брати у ньому участь. І саме із Різдвом Пресвятої Богородиці цей задум Господа Бога щодо відкуплення людини починає втілюватися. Він вибирає собі нікому незнану родину, нікому незнану, нічим не особливо не зауважувану дівчину, яку робить вмістилищем свого єдинородного сина. Дозволяє, щоб він в надприродний спосіб зачався в її лоні, і вона сталася тією, яка приводить на світ Божого Сина. І тому ми у кожен праздник Богородичний, згадуючи певну подію із її життя, ми також десь у своєму серці повинні відчувати оту її підтримку і молитву, бо прекрасно знаємо, що вона сталася не тільки матір'ю Божого Сина, але сталася матір'ю цілого людства. Вона з однієї сторони є тією, яка була обдарована особливими Божими дарами. Вона є тією, яка на ті дари відповіла, але вона є також тією, яка залишається матір'ю кожної людини. І тому десь в цьому аспекті, в аспекті її важливого покликання, її місії, але також в аспекті її заступництва за кожного із нас, ми кожного разу, святкуючи це свято, Богородичне свято, десь повинні собі про це пам'ятати і пригадувати. Однак, дорогі в Христі, окрім особи Богородиці, яка без сумніву відіграла надзвичайно важливу роль у відкупленні і спасінні людини, я би хотів, щоб ми собі сьогодні також проаналізували і пригадали ще одну дуже важливу правду, яка стосується нашого християнського життя, нашого життя вірою. Це є діяння Господа Бога в історії.
Бо ми кажемо собі, що сьогоднішній праздник Різдво Пресвятої Богородиці Господь Бог також якось собі запланував, в який спосіб Він це думав і вибрав саме тих людей, саме Пресвяту Богородицю. І Він все послідовно робить і втілює те, що Він собі задумав. Пообіцявши послати у світ Спасителя, Він це зробив. Вибраний народ, ми знаємо, хоча б із книг Старого Завіту, дуже в різний спосіб собі уявляв, як цей Месія має прийти, як буде відбуватися відновлення отого царства Давида. Вони мали свої певні плани, свої певні бачення. Не можемо сказати, що ці плани чи бачення були цілком поганими. Але Господь Бог діє у спосіб зовсім інший. Він має свою божественну логіку, згідно якої відбувається крок за кроком. Спочатку приготування вибраного народу, потім приготування Богородиці, і в кінцевому результаті відбувається оте втілення Божого Сина, втілення нашого Спасителя. І це діяння Господа Бога відбувається, може, не всупереч, але якось по-іншому, ніж відбувається мислення логічне людини. І Господь Бог діє так у житті не тільки тоді. Господь Бог має свої плани і дії у житті кожного із нас, нашого світу, нашої країни. І десь у сьогоднішньому святі ми собі також повинні про це пам'ятати, що діяння Господа Бога є зовсім іншим. Логіка Господа Бога є зовсім іншою, ніж логіка людини. Щоб ми це собі краще усвідомили, я хочу навести один приклад, який дуже тісно пов'язаний із Різдвом Пресвятої Богородиці. У той час, коли людство вже було готове для того, щоби у світ прийшла Мати Божого Сина, коли Господь Бог вже вибрав її праведних батьків, цар Ірод, який тоді володів землями Палестини, перебуваючи на вершині своєї могутності, будує чи відновлює Єрусалимський храм. Ми знаємо з історії, що це було третє і найвеличніше відновлення Єрусалимської святині. Історики, які описують велич цього храму, кажуть, що часами не вистачає слів, щоби описати, наскільки він був величний, прикрашений золотом, дорогоцінними каміннями. Ні одна архітектурна споруда з тогочасного світу не могла зрівнятися з тим, що збудував цар Ірод, і з тим храмом, який він відновив для Господа Бога. Але серед цієї всієї величі, серед величі цього храму залишається один дуже знаменний випадок, чи одна дуже знаменна ситуація, яка немовби перекреслює всю велич цього храму. Святеє святих, місце, найсвятіше місце у храмі, де колись до його знищення перебували таблиці завіту, залишається порожнім. І повстає немовби логічне питання, для чого ця вся велич? Для чого ця величність цього храму, яка так кидається у очі, коли те місце, яке в ньому має бути найсвятіше, залишається порожнім. І ось, здавалось би, з людської логіки, коли збудований цей величний храм, коли у цьому храмі місце, яке називається святе святим, яке призначене для зберігання чогось найсвятішого, є порожнім. Чи не час саме у цьому місці, щоби появився той, хто має бути Спасителем? Щоби саме з цього місця хоча б принаймні почалося ота історія спасіння. Але Господь діє по-іншому. Цей величний храм із тим порожнім святим місцем так і залишається, його через кілька десятиліть знищать римляни, а Господь покликає собі нікому незнаних, бездітних, похилих батьків, від яких народжується нікому незнана Марія, спочатку нікому незнана, і потім від неї народжується Христос. Те, що по-людськи складається в певну послідовність, і нам би видавалося, що так би воно повинно бути у нашому житті. Господь Бог часами діє по-іншому. І сьогоднішня неділя, сьогоднішнє велике свято, коли ми спогадуємо прихід тієї, яка станеться матір'ю воплоченого Бога, варто собі застановитися над тими, як я сприймаю діяння Господа Бога у моєму житті. Те, що ми будуємо собі певні плани, що хочемо бачити, щоб наше життя йшло в певній послідовності, тут немає нічого поганого. Людина є розумною істотою, яка повинна, наскільки це можливо, щось собі передбачати і планувати. Але ми повинні пам'ятати, що ми є лише істотою. Ми не керуємо безліччю процесів, які відбуваються навіть у нашому житті. Ми є створінням, яке створене з любові, яке покликане жити у любові, але ми є створінням.
І є хтось, хто укладає цю історію часів і укладає історію нашого життя, і ним є Господь Бог. І те, що часами нам по-людськи здавалось би цілком логічним і послідовним, у Господа відбувається по-іншому. Цілком логічним і послідовним виглядало те, щоби у центральному місці новозбудованої величавої святині було місце, де з'явиться Месія. Бо, здавалось би, що ще краще може бути приготоване для того, щоб велично і урочисто його зустріти. А Господь діє зовсім по-іншому. Діє через Йоакима і Анну, і далі тихо і покірно через прихід свого сина. І це є дуже важливо, щоб ми собі, пам'ятаючи про Богородицю, про те, що вона зробила, про те, що вона є нашою заступницею і небесною матір'ю, ми пам'ятали також про що Господь Бог діє зовсім по-іншому і часами всупереч людській логіці. Ми знаємо, що і в житті Богородиці відбувалося дуже багато моментів, коли вона не розуміла. Не розуміла благовіщення, не розуміла втілення, не розуміла, чому її син, який нічого не зробив, був зарахований до розбійників і розп'ятий. Не розуміла, бо це не вкладалося в людську логіку. Але так діяв чомусь Господь, і вона це прийняла. І нам, напевно, це сьогоднішнє свято також десь звертає нашу увагу, щоб ми вчилися приймати Господа Бога, щоб часом в нашому житті не відбулося так, як відбулося з вибраним народом, який збудував велику святиню для Господа Бога, а Господь Бог хотів прийти до нього в інший спосіб. Так само це може стосуватися нашого духовного життя. І сьогоднішнє свято прикладом Богородиці нам звертає на це увагу, щоб ми були чуйними, щоб ми, звичайно, що планували, старалися щось зробити, але десь у своєму серці завжди мали місце для того голосу від Господа Бога, щоб ми вміли десь покірно схилити голову, так як це зробила Марія, і сказати: нехай буде твоя воля. Ми бачимо, що у житті Марії виконання цієї Божої волі привело до логічного завершення, не тільки логічного завершення у її житті. Покірне прийняття Божої волі привело до відкуплення і спасіння людства.
І тому ми сьогодні, дорогі в Христі, коли ми згадуємо собі про це величне діяння Господа Бога, про цей дар, який Він дав нам в особі Богородиці, ми повинні десь припасти до неї і дякувати їй за те, що вона була послушною голосу Господа Бога, дякувати їй за той приклад, який вона дала у своєму житті віри, і просити у неї, щоби вона була нашою заступницею і покровителькою, щоби вона вимолювала для кожного із нас у Господа Бога тієї ласки бути послушним, бути послушним у тому задуму, який Господь має по відношенню до нас. Бо бачимо із прикладу Богородиці, бачимо із життя церкви, що Господь Бог керує по-своєму, але керує і провадить усіх до спасіння. І нехай це сьогоднішнє свято буде для нас оцим прикладом, а Богородиця буде заступницею і помічницею у нашій духовній мандрівці. Слава Ісусу Христу!